Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подяку вам за прекрасну гру, таку чудову, за гарні емоції. В першому таймі взагалі було шикарно склалося для вас. Що ви можете сказати за свого суперника, за вашу команду, що може не склалося по грі?
Ну, е, дякуємо за комплімент. Все дуже склалося. У нас була установка зробити гру в першому таймі. Так воно і вийшло. От, команда Аякс, їм дякуємо. Вони дуже файно почали. Активно так, але ми, в принципі, на досвіді, я думаю, хвилинах десять цього потримали, зачекали і зробили на техніці свою справу. От, і, в принципі, далі вже зробили заміни. Вони сьогодні нам дозволяли це зробити. І, в принципі, другий тайм трошки, мабуть, вже ну, десь під, під, під підсознанні розслабились і дали трошки волю. Е, пропустили пару голів не- не- непотрібних. Та так, в принципі, гарна гра. Дякуємо супернику. Для нас було важливо вчора виграти. І так гарно склалося, що сьогодні був другий матч, трохи вже були підсівши, але, в принципі, рухаємось далі. У нас ще сім фіналів. <laughs> Дякуємо супернику і всім
Все. Подякую вам за прекрасні емоції, за гарний матч. Як завжди, ви чудово граєте.
дякую.
Бажаємо успіху в наступних матчах.
Дякую.